Я хочу сказати дякую мамі, татові, сестрі і брату.
Дякую мамі і татові за те, що вони в мене є.
Дякую своїм батькам за хороше виховання.
Дякую за сім'ю і за Різдво.
Дякую моїй мамі за турботу.
Я дякую батькам за все.
Дякую своїм друзям.
Дякую своїй мамі.
Я дякую за все своїм батькам, за те, що дали право у світі жити, і дякую невтомним їх рукам, які не мають часу відпочити. У вас чуйні душі й золоті серця, хай те, що дали, вам сторицею вернеться, щоб посмішка не сходила з лиця і мали все, що тільки заманеться.
Дякую своїм бабусям за їхню любов.
Любов Мирославівна, дякую вам за те, що ви мене багато так всього навчили: читати, писати, рахувати, малювати і робити аплікації.
Дякую учителям Кострижівської школи за підтримку та розуміння.
Я дякую ЗСУ, мамі, татові, сестриці, вчительці, друзям.
За те дякую я скажу, за те, що живу, мрію, люблю. Небу я дякую, місяцю, сонцю, кожній тварині та доброму серцю. Ми всіх за днем подяки я вітаю. Бажаю слова «дякую» не забувати та іншим частіше його промовляти.
Дякую Богу і нашим захисникам. Щиро вдячні ми всі вам.
Я дякую усім, хто мене любить, оберігає та захищає.
Дякую нашим ЗСУ за те, що захищають нас і нашу країну.
Дякую нашим захисникам та захисницям України.
Дякую ЗСУ. Дякую тобі, солдати, за життя, за мирне небо в нас над головою.
Ховайся від куль та в укриття, воюєш ти із страшною ордою.
Дякую вам, Збройні Сили України!
Велике дякую нашим захисникам. Сьогодні я хочу подякувати нашим воїнам. Хочу вам побажати міцного здоров'я і віру в нашу перемогу. Дякую вам за те, що ми маємо змогу відсвяткувати різдвяні свята та Новий рік.
Всім рідним, близьким, всім, хто дарує мені найцінніше тепло свого серця. Дякую. Дякую ЗСУ за захист.
Я дякую своїм трьом братам, які захищають Україну, і всім захисникам за мир і спокій в кожній хаті.
Дякую захисникам України за захист нашої рідної неньки. Хай Бог береже вас.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Бажаю вам щастя, здоров'я і мирного неба над головою і благополуччя.
Danke schön, grazie, merci, thank you. Дякую, Боже, що я не москаль. Уху!